Друга ріка і турецький рок-гурт Мор ве Отесі поєднали дві країни, відзнявши кліп на пісню «Світ на різних берегах». Зйомки пройшли під час їхнього спільного концерту у Києві. Тож кожен, хто прийшов насолодитись україно-турецьким роком, став героєм нового відеоряду. Режисер нової відеороботи – басист Ріки Віктор Скуратовський. Подейкують, що знімали кліп доволі дорогою технікою. Що з того вийде, вже скоро можна буде побачити в ефірі Першого музичного.
Тобто їх треба вімкнути на слово "Де та любов", а потім ось так махати.
А поки ж ми поспілкувались з Валерієм Харчишиним про інший проект гурту, який набирає обертів вже зараз. Серію лекцій у вишах «Rock'n'Roll Save the World». Про те, з чого зазвичай хлопці починають свої лекції, далі у Guten Morgen.
З того, що нам потрібно об'єднуватися, з того, що нам, не як політикам, потрібно забути про якісь бюрократичні там меморандуми, про якусь фігню, яка насправді заводить в такі дєбрі, що потім не розберешся. Ми ж, в принципі, живемо вже в інформаційному полі, і нам легко це робити. Тобто зайди, зареєструйся там на Facebook чи на іншу соціальну мережу, знайди собі друзів, об'єднайся і слухай класну музику, і навколо там справжньої чесної музики можна об'єднатися.
Навколо якісної музики дійсно треба згуртовуватись. Головне, щоб її ставало більше. Хоча, за словами пана Харчишина, ми всі скрізь однакові. Тож цілком імовірно, що справжня музика в нас є, просто ми її не чуємо. А от чого б Валерій навчив молоде рок-покоління музикантів України, аби вони стали почутими?
Я би їх навчив не давати нікому гроші, тобто забути про те, що щось можна купити, популярність можна купити. Я би їх ганяв на репетиції зранку до ночі, я би їх просив, я би їм довів, що саме це потрібно робити. І намагатися не колупатися в старому, а робити постійно щось нове.
Незважаючи на погане самопочуття фронтмена Другої ріки, гурт відіграв зразковий лайв. А наостанок ще повчив нас тому, що треба слухати на ніч, аби склався справжній Гутен Морген.
На ніч треба слухати Сігур Рос і Джей Джей Йохансона, останній альбом. Тоді нормально заснеш. А, до речі, King of Limbs, Radiohead. Останній. Але думаю, що сон буде нервовий. <laughs> Але я би радив просто взагалі не слухати музику на ніч.